Електрика для початківців. Дуже багато людей писали колись в коментарях, щоби показати, як підключити вимикачі з трьох точок. Тобто, коли в нас є два прохідних і один перехресний. Отож, давайте подивимось, як підключити коробку розподільчу. Від прохідного вимикача нам треба трьохжильний кабель. Від другого прохідного теж трьохжильний кабель. Від перехресного нам треба два двохжильних. Ну і відповідно живлення двісті двадцять теж наш двохжильний, так як ми працюємо зараз ніби без заземлення. І лампочка теж двохжильний. Отож, що ми підключаємо? нуль від живлення від двісті двадцять подаємо на нуль лампочки. Зараз буду казати вам по кольорах. Так буде простіше запам'ятати і зрозуміти, так як зараз вже всі працюють з новими кабелями і підключають по кольорах. Отож, синій від лампочки на синій від живлення. Є таке у нас. Далі. Один двохжильний кабель від перехресного з'єднуємо з кабелем від прохідного. Тобто, по кольорах можна теж собі. Синій я даю до синього, коричневий даю до жовтого. Тобто, з цього трьохжильного ми використали жовту і синю жилу. Фазна жила, коричнева. З одного вимикача прохідного ми даємо на лампочку. Тепер так само робимо з тої сторони. Другу частину, тобто другий кабель двохжильний, який йде від перехресного, з'єднуємо з кабелями, які прийшли від прохідного. Аналогічно я роблю синій до синього, жовтий до коричневого. І тоді в нас залишилося тільки два коричневих. Один коричневий з прохідного і живлення двісті двадцять. Ми їх з'єднуємо між собою. Закриваємо коробку розподільчу.
Включаємо автомат, тобто подаємо живлення. І що ми маємо? Одним включили, другим виключили, третім включили. Тим виключили, тим включили, тим виключили, тим включили. Це називається прохідний з трьох точок. А вимикачі в нас є два прохідних, один перехресний.